Viva la Revolución! Ви на каналі Історія України. Мене звати Назарій Святослав Костишин. І в нашому сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про різницю між республіканцями і демократами. Підписники мого каналу кожного разу вибирають тему для нового відео. Тому підписуйся на мій канал і вибирай нові теми для роликів. Ну а ми починаємо.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Політична система Сполучених Штатів Америки характеризується стійкістю і консерватизмом. Дві найпопулярніших партії, республіканці і демократи, правлять тут владний бал уже півтора століття. Сполучені Штати Америки – це провідна держава світу в економіці, наукових розробках і військовій потужності. Звичайно, у такої країни складена політична система. Дві основні партії США – республіканці і демократи. Різниця між їх поглядами очевидна, але водночас є щось і спільне. Передвиборна гонка найчастіше здійснюється саме між представниками цих напрямків. У чому основні відмінності цих політичних сил і чи є взагалі між ними суттєва різниця? Давайте почнемо з визначення цих двох термінів. Обидві партії з'явилися в 19 столітті, період становлення Сполучених Штатів Америки. Історично демократична партія більш стабільна, вона користується більшою підтримкою населення. Республіканці ж раз у раз опинялися на межі краху. Сьогодні міць обох систем приблизно рівна. Хто такі демократи? Демократи – це представники найстарішої з нині представлених в Конгресі політичних партій США, головними принципами якої є ліберально-соціалістичні погляди, засноване в першій половині 19 століття. Рух чудово адаптується до будь-яких умов і є однією з ключових сил, які впливають на розвиток Америки. Хто ж такі республіканці? Республіканці – це представники другої найголовнішої політичної партії США, головними принципами якої є консерватизм і лібералізм. Свою популярність і ім'я політична сила зробила ще на боротьбі з рабством. Саме її зусиллями цей пережиток минулого був подоланий в 19 столітті. Надалі партія досить прохолодно ставилася до боротьби за рівні права з афроамериканцями, зберігаючи консервативні позиції. Тепер давайте перейдемо до самої різниці між республіканцями і демократами.
Отже, політичні погляди обох партій різняться, і це дуже істотно. Республіканці виступають за збільшення держборгу, обов'язкове медичне страхування, збільшення податків з багатих. Відповідно, їх електоральна база – це середній клас, найбагатші люди США, корінні жителі Америки. Демократи виступають різко проти, їм подавай безкоштовну охорону здоров'я з обов'язковим медичним страхуванням, збільшення витрат бюджету, введення податків зі надприбутки. Соціальна база даної партії – найбідніші верстви населення, а також особи, які живуть на допомогу. Ще одна важлива відмінність – ставлення до смертної кари. Республіканці вважають її збереження за необхідне, в той час як демократи за мораторій на її використання. Символ демократів – синій осел, республіканців – червоний слон. Підводячи підсумки з вищевказаного, можна зробити такі висновки про різницю між республіканцями і демократами. Ідеологія. Демократи знаходяться на лівих позиціях, соціальний лібералізм, республіканці на центристських і правих. Електоральна база. За республіканців переважно голосує середній клас і самі забезпечені громадяни. За демократів найбідніші верстви населення, афроамериканці, домогосподарки. Політичні погляди. Республіканці виступають за зміцнення економіки, припинення медичної реформи Обами, агресивну політику, в той час як демократи за подальше збільшення податкового навантаження і нарощування дефіциту бюджету. Емблема і неформальна назва. Неофіційним символом республіканців є слон, колір червоний, а у демократів осел і синій колір. Що ж, ну на цьому в мене все. Всі ставте вподобайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на канал і не забувайте тицяти на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Хай живе революція!